двадцять зірок світової літератури, нові книжки від двох сотень найкращих видавництв світу, авторські читання, концерти і презентації. У мистецькому арсеналі стартував третій міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Це найбільший проєкт в Україні, який об'єднує літературу і мистецтво. Про світ книжкової культури в наступному сюжеті.
Сприятливе культурне середовище для книговидання і читання намагаються створити книжковий арсенал. Цьогоріч на десяти майданчиках. Окрім новинок відомих наших та зарубіжних видавництв, картини, музика, скульптура і театральні постановки. Юні обдарування конкурують з досвідом і відшліфованою майстерністю. І все для того, аби захопити нових та відданих шанувальників друкованим словом.
Мені здається, це найголовніше – створити нову арт-тусовку, яка може робити щось незвичне для України. Те, що є в Європі, і те, що в нашій країні поки тільки розпочинається.
Українських класиків та новачків представлятиме не лише книга. В програмі заявлені зустрічі з Оксаною Забужко та Юрієм Андруховичем, Іваном Малковичем та Андрієм Курковим, Юрієм Винничуком та Олександром Ройтбурдом. Серед зірок зарубіжного ешелону Януш Вишневський, Барбара Космовська, Олів'є Монжен. Письменники представляють спільні соціальні проекти, спрямовані на виховання милосердя та прагнення розвиватися.
Проєкт «Мама по скайпу» – це україно-німецький проєкт. Тема цього проєкту дуже актуальна. Це заробітчани, які виїжджають з України, майже п'ять мільйонів.
На таких фестивалях завжди народжуються нові задуми, кажуть видавці. Сучасний паперовий друк живить пряме спілкування з читачами та професійний обмін досвідом із колегами.
Я осенью в прошлом году был на книжном арсенале, и меня впечатлила, скажем так, массовость читателя и произвело просто впечатление такое. И мы решили поучаствовать, потому что в последнее время интерес к книге, скажем так, подупал.
Мы очень довольны и уже участвуем не в первый раз. Ну, в принципе, выставка только началась, поэтому мы, собственно говоря, от нее ожидаем только хороших, только хороших вещей.
Вже в перші хвилини після відкриття мистецький арсенал заполонили читачі.
Я пенсіонер, військовий пенсіонер, технарь. І тому дивлюсь, які тут є технічні видання. Дещо знайшов.
Завжди на книжкових виставках дуже цікаво та є дуже цікаві видавництва.
Втім, основні події та найбільше людей тут традиційно буде на вихідних. Зокрема, очікується різноманітна дитяча програма, яка має зацікавити всю родину. Триватиме свято книги до першого червня. Анна Палик, Микола Ляшко, телеканал «Київ».